Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас розпаковка продуктів. Ось таких невеличкі два пакета ми закупили. Ціни на всі товари, які ми купили, можете ось побачити. А також залишу знизу під відео в описі. Зараз покажу вам, що купили. В меншому пакеті у нас іде морква. Ось такі смачні яблучка. Яблук беремо багато, бо в нас дуже діти їх люблять. В наступному пакеті у нас хлібчик ось такий, вологі серветки, такі пампушки з часником та зеленню, масло, два молочка, дві ось такі ковбаски. Це у нас глобино салямі соборна. Дуже смачна, до речі, ковбаска. Ось такий твердий сир. Сир косічка, діти дуже полюбляють. І ось десяток яєць. Яйця такі в магазині, будто їх знесли золоті кури, а не звичайні. Ціни, звісно. В двох магазинах ми скупилися в одному на триста тридцять вісім гривень, а в другому на сто вісімдесят сім. Ось такі невеличкі у нас закупки вийшли. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!